У Рівному відбулось вручення премії «Косміаді» – найвищої міської відзнаки за вагомий внесок у розвиток образотворчого мистецтва. Нагорода була заснована у 2012 році на честь вшанування пам'яті видатного художника, архітектора та педагога Георгія Косміаді. Вона покликана відзначити кращих митців міста, які своєю творчістю збагачують культурний простір Рівного. Цьогорічною лауреаткою стала керівниця гуртка образотворчого мистецтва клубу «Самоцвіт» художниця Тетяна Мельник.
Я задоволена, що отримала цю премію і цю відзнаку, адже Георгій Косміаді – це в першу чергу був вчителем, який працював тут в місті Рівному, він мав багато учнів, він був художником, і це велика честь, що також я в першу чергу вчитель, <laughs> але, скажімо так, ще те, що хочеться мені для того, щоб бути ліпшим вчителем, хочеться зростати.
Тетяна Мельник працює в позашкільній освіті вже понад 30 років, тож створює не лише власні художні роботи, а й передає свої знання підростаючому поколінню.
Є моє таке глибоке переконання, що вчитель повинен обов'язково зростати сам професійно, тому що не можна когось навчати, якщо ти сам десь зупинився в розвитку. Тому, скажімо, моя діяльність як художника і майстра витинанки також з цим пов'язана.
Підтримати художницю прийшли її найменші вихованці. Одна з учениць із захопленням розповіла про заняття в гуртку.
Я вже дуже давно хожу, десь 3 чи 2 роки. Ми там малюємо і буває ходимо на вистави всякі.
Незабаром художниця планує представити ще одну серію картин – живопис із зображенням замків. У своїх роботах Тетяна Мельник прагне передати велич старовинних фортець, їхню історію та атмосферу. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.